Доброго ранку.
Як справи?
Привіт.
Пане президенте. Привіт.
Ласкаво просимо, приємно познайомитися.
Гаразд.
Нічого не змінюється. Бачиш, нічого не змінюється.
Гаразд, як справи?
Ні, не зовсім.
Пане президенте.
Ось що мені не подобається. Вони занадто розумні. Ходімо, зайдемо. Підемо в овальний кабінет. Ви побачите абсолютно новий красивий овальний кабінет. Ви побачите значно оновлений овальний кабінет від Байдена. Байден зробив одну картину. Це був президент. Він не мав уявлення, хто був президентом.
Ви побачите щось, що вам сподобається. Заходьте.
2, 1.
Гаразд, отже, це воно. Чудово.